Щедрівникам двері відчиняють.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
А я забула. Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Вас сьогодні ми вітаєм, щастя і радості бажаєм. А ще грошей та кохання, хай здійсняться всі бажання.
Наша маланка на Дністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила, та й мені фартух, та й замочила. Де козак ходить, там жито родить, де не буває, там все вилягає, де козак ногою, там жито покою, де козак хвостом, там жито пусто. Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Вас сьогодні ми вітаєм, щастя і радості бажаєм. А ще грошей та кохання, хай здійсняться всі бажання.
Дітям, внукам, щоб радіти, і вам довго не старіти, щоб рідні часто приїжджали і ніколи вас не забували.
Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю в вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб було вам все нівроку, з новим щастям.
З Новим роком! Щедрий вечір, в році новому, щастя бажаєм вашому дому, щастя бажаєм вашому дому, в рідній країні у мирі жити, вашій дружині діток зростити, Дружині діток зростити, щоб в вашій хаті було багато щастя й здоров'я, повний достаток, щастя й здоров'я, повний достаток.
Наша Маланка
На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде. Перемога Україну іде.
Наші дітки трошечки по дорозі маланкували і трошки грошей на ЗСУ, там 1710 гривень. І за те, що вони нас захищають, ми хочемо, щоб дитячі серденька зігріли їх любов'ю і теплом. І нехай ці маленькі кошти, але вони дадуть їм радість і втіху, так само, як вони дають нам. Спасибі їм і дай Боже, щоб вони помічні були ці гроші.
Діждати року нового, ми ще прийдемо додому цього.